Добрий день, діти! Скажіть, будь ласка, як називається планета, на якій ми живемо? Земля. А як назвати всіх мешканців нашої планети одним словом? Ті, що живуть на Землі, називаються земляни. Так? Люди, які живуть на Землі, це земляни. Яку форму має планета наша Земля? Та й всі планети, власне, мають таку форму. Земля має круглу форму, так? Форму кулі. Діти ось стоять біля моделі Землі. Модель Землі зображена на глобусі. Що означає модель глобус? Це, звісно ж, не сама Земля, вона дуже величезна. А це глобус, маленька копія нашої планети. Такою її бачать космонавти з космосу. Діти, які кольори є на глобусі? Так, багато дуже блакитного кольору, жовтого, є коричневий, оранжевий, зелений колір. Якщо ми подивимось на глобус, що ми бачимо, чого на землі більше? Води чи суші? Води, звісно, більше, так? Неважко здогадатися, що блакитним голубим кольором позначається вода. А жовтий колір, зелений, коричневий – це колір суші. Ось ці шматочки – це суша. Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша – там, де зараз ми. Суша, де нема води. Ну, а, звісно, блакитний синій колір – це колір води, яким позначаються моря, океани, річки, озера. Глобус не дуже зручно носити із собою, саме тому винайшли карту. Карта – це ніби розгорнутий глобус, але на карті одразу видно все, що є на планеті Земля. Не потрібно повертати так як глобус в різні сторони, а розкрив і відразу все бачиш. Карта – це зображення на папері поверхні Землі та її різних частин. Карту Землі дуже цікаво роздивлятися. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Помандруєм ти і я. Ось ці, діти, великі шматки суші, такі великі острови, називаються материками. Це материки. Так? Ось назви деяких із них.
Австралія, Африка, Америка, Південна і Північна. Бачите, назви материків всі на звук А. Америка, Африка, Австралія. Всі починаються зі звуку А. А також і північний материк Антарктида теж на звук А починається. Вірніше, не північний, а південний, це південь з цього боку. Антарктида на півдні, а на півночі Арктика. Ось тут. Теж на звук А, бачите, багато починаються материків назви. А ось тут Європа і Азія. І теж на А. Ось що ж за дивина. Майже всіх материків назви на звук А. Ми, діти, з вами живемо у Європі, ось тут. А ось тут Чорне море наше і наша Україна позначена. Бачите? Позначена вона жовто-блакитним кольором. І столиця наша Київ, і річка Дніпро наша. Ми це все з вами детально розглядали на великій карті України. А тепер ось цікаво ось тут подивитися на загальній карті Землі, знайти нашу Україну. Бачите? Вона видається дуже і дуже маленькою в порівнянні з великим світом. Море чорне наше ось. І як ви вже й помітили на глобусі, так і на карті видно, що значну частину планети Земля все-таки займає вода більше блакитного голубого кольору. Оці великі товщі води – це океани. Атлантичний океан і знову звук А, Індійський океан, Тихий океан і на півночі Північний льодовитий холодний океан. Ну і, звісно, синім позначені моря, річки. Ой, подивіться, а ця яка цікава карта. Тут на кожному материку зображені тварини, які його населяють. Материк, ще іншими словами, можна сказати, континент. Бачите? Роздивіться уважно. Є тварини, які живуть лише в певних кліматичних умовах, тобто за певної погоди. На нашій землі є країни, де завжди тепло, так як Африка, і де завжди холодно, Антарктида і північні райони, Арктика. І тому кожна тварина пристосувалася до життя в певних умовах в кліматі. Ось, наприклад, Австралія. Тут є такі тварини, яких більше ніде немає по світу. Це, наприклад, ось. Хто це, діти?
Кенгуру, так? Кенгуру сумчастий, він в сумці носить своїх дитинчаток. І кенгуру живе лише ось тут, лише в Австралії. Більше ніде-ніде по світу його немає. Також ведмедик коала живе лише в Австралії. А ось ведмедик панда, який вам теж дуже добре знайомий, живе у Китаї. І теж більше ніде ось по світу дивимося, його не можна знайти. Значить, там найкращі йому умови для його проживання. Кожна тварина вибирає жити там, де їй краще. Найбільше різних екзотичних тварин, екзотичних, тобто таких, яких немає у нас. У Африці дуже багато таких тварин. Хто це? Жирафи. Леви. Ось лев, а це левиця без гриви. Мавпи. Як називається дитинчатко мавпи? Мавпеня або мавпенятко. Слони велетенські. Як дитинчатко слона називається? Слоненя або слоненятко. А в Антарктиді на Південному полюсі живуть, ось тут маленькі зображення, я вам покажу більші. Хто? Пінгвіни. Дуже гарні пінгвіни. І їхнє дитинчатко пінгвіненятко або пінгвіненя. Таке довге слово пінгвіненя. А ось тут на півночі, де завжди сніг, лід, вічна мерзлота, пристосувалися до життя білі ведмеді. Ось білий ведмідь. Дитинча ведмедя як називається? Ведмежа, так як і наших бурих ведмедів, сірих, у білого ведмедя біле ведмежа, дитинчатко. А це хто, діти, з такими іклами? Це морж. Моржі мешкають ось тут, в морях Північного Льодовитого океану. Моржеві не холодно, бо під шкірою у нього є велика товща жиру. А ось мешканець пустель. Хто це? Верблюд. Корабель пустелі його називають. Вони живуть у тих краях, в Африці, де завжди сухо, де пустеля, де нічого не росте. Але навіть і там можуть жити тварини. Верблюд може довго не пити. Він пристосувався до життя у пустелі. Верблюд, а дитинча його як ми назвемо? Верблюжа або верблюденя.
Діти, для того, щоб розповісти про все розмаїття тваринного світу нашої планети Земля, нам не вистачить і дня з вами. Дуже цікаву інформацію про них можна дізнатися з дитячих енциклопедій прочитати. Це ми про сушу говорили, а ще ж подивіться, скільки мешканців живе в морях і океанах. Акули, дельфіни, восьминоги, різні види риб. Ну і ось цей велетень. Хто це такий? Це кит, так? Ось так його розвернемо. Кит. Кит, так? Не кіт, а саме кит. Найбільший мешканець морів та океанів. Не тільки тварини і рослини різноманітні на землі, а також і люди є дуже різні. Можливо, ви бачили по телебаченню або й вживу, коли були на відпочинку десь з батьками, що люди теж бувають різні. Ось у нас із вами біла шкіра, ми білі, а є люди із темною шкірою, чорношкірі. А є люди із жовтою шкірою та вузькими очима. Ось, наприклад, темношкірі люди здебільшого живуть в Африці. В Африці основне місце їх проживання, ну також і в Америці є. А де Європа, де ми проживаємо, в основному живуть білі люди всі, так? Люди із жовтою шкірою та вузькими очима живуть в Азії в основному. Але всі ми діти і люди землі. Ми маленькі діти на землі великій. І у всіх людей одинакові цінності. Всі люди на землі хочуть миру, добра, любові і хочуть жити у злагоді, так як і має бути між справжніми людьми. Діти, це карта світу. А є ще українське слово, замість карта можна сказати мапа. Це мапа світу. І нею можна мандрувати, розглядаючи материки, континенти. Ось є віршик про мандрівку світом. Ставлю стільчик біля стінки, стану зверху сам мерщій, карту світу у клітинку роздивлюся від душі. Антарктидою пройдуся, аж на полюс я ступлю. А чому, пита матуся, бо пінгвінів я люблю. Дивовижі пролітаю, подорож моя легка. До побачення, Китаю, Африка мене чека. Атлантичні сині води. Споглядаю наяву, близьку статуя свободи, до Америки пливу. Над Парижем і над Віднем пролітаю навпростець. А тепер я в місті ріднім. Тут мандрівці і кінець.
Звісно, що картою мандрувати дуже швидко, перескакувати з одного материка на інший. А насправді, діти, якщо вирушити в подорож в інші країни, то це займе дуже-дуже багато часу, тому що це дуже далеко. І для того, щоб подорожувати, потрібен транспорт. Ви вже знаєте, що транспорт є наземний, той, що рухається по землі, по суші. Також транспорт є водний, той, що рухається по воді. І є транспорт повітряний, той, що летить повітрям. Ось, наприклад, якщо нам із України захочеться помандрувати аж в Америку, чи годиться для цього наземний транспорт? Ні, тому що, бачите, нас з Америкою розділяє океан, і щоб туди добратися, потрібен інший транспорт. Потрібен який транспорт? Ну, думайте. Повітряний, так? Перелетіти, перелетіти літаком з України до Америки. І, можливо, це також зробити водним транспортом по океану. Але це, діти, досить і досить довго, тому зазвичай до цих континентів літають літаком, так само, як і з України до Австралії, тому що сушею, а потім морем, океаном це надзвичайно довго. Для швидшого перельоту використовуються літаки. Найбільш чисельний – це вид транспорту, який рухається по землі. Як називається такий транспорт? Правильно, це наземний транспорт. Що належить до наземного транспорту? Давайте назвемо зображені тут види транспорту. Потяг або поїзд, трамвай, автобус, тролейбус, швидка допомога, скутер, мікроавтобус, поліцейська машина, мотоцикл, велосипед, самокат, автомобіль. Наземний транспорт їде завдяки колесам. Коли він рухається тепер, то ми кажемо, що він їде. Коли він рухався вчора, то ми кажемо, як, що він робив? Їхав. А коли він буде рухатися завтра, як ми скажемо, що він буде робити? Він буде їхати. Їхав, їде, буде їхати. Ось такі різні часові форми, про які можна сказати, що було вчора, яка дія є сьогодні і яка дія буде завтра.
Як ми називаємо транспорт, який рухається в небі? Так, це повітряний транспорт. Яку дію він виконує? Чи можемо ми сказати, що такий транспорт їде? Ні. Всі ці види повітряного транспорту не їдуть. Вони що роблять? Летять, правильно. Ось візьмемо, наприклад, літак. Вчора він що робив? Летів. Сьогодні він що робить? Летить. Завтра він що буде робити? Летітиме або буде летіти. Крім літака, що ще належить до повітряного транспорту? Гелікоптер, повітряна куля, ракета, супутник, космічні кораблі також. А ось вид транспорту, який рухається у воді або під водою. Як називається цей транспорт? Водний. Правильно, це водний транспорт. Діти, водний транспорт їде чи летить? Ні, він і не їде, і не летить, він пливе. Так? Ось, наприклад, лайнер. Вчора плив. Сьогодні пливе. Завтра буде пливти. Хлопчик-плавець. Зараз що робить? Плаває. Вчора він що робив? Плавав. А завтра він що буде робити? Буде плавати. Так? Ось тут які ще види водного транспорту ви бачите? Човен, катер, яхта, лайнер. Ну, окремо ще виділяється підводний транспорт. Підводні є човни, батискафи. Діти, той транспорт, який ми розглянули, називається сучасний. Сучасний, тобто відповідає нашому часу і цим транспортом користується зараз. А є ще, діти, транспорт старовинний. Ось розгляньте ці стародавні машини, літальний апарат, корабель на вітрилах. Цей транспорт називається старовинний. Чому він так називається? Тому що таким транспортом зараз люди вже не користуються. Його можна ще побачити у музеях і на картинках. Раніше пароплави, паровози працювали на вугіллі та дровах, а в наш час транспорт працює на сучасному пальному та на електриці. Ось паровоз старовинний, літальний апарат, Корабель вітрильний. Ну, а це вже біля нього сучасні види транспорту, сучасний гелікоптер, сучасний автомобіль. Люди з давніх давен прагнули відкривати для себе нові землі, нові світи, пізнавати світ. І тому і створили транспорт для того, щоб на ньому пересуватися, подорожувати, мандрувати, впізнавати нове і цікаве у нашому великому, захоплюючому і цікавому світі. Вас також, діти, чекають мандрівки, у вас ще все життя попереду. А можливо, вже ви десь з батьками і мандрували по різних країнах і материках. Діти, на сьогодні все. Наше заняття закінчено. До побачення!